А що це у вас за винахід такий цікавий?
Це лаванда, масличні культури. Закарпатська лавандочка, да.
А. І такі е, підлажиш десь там під подушечку.
Да, в кімнаті, в ванні, в спальні, в шафі, де вам ароматик потрібен. Це така рослина, людина з нею відпочиває.
О, я відчув запах, ага.
Да, ну за вітром, куди вітер дує, туди там вона пахне, да.
Угу. Бачите, як ви придумали цікаво, винахід такий.
Це я дев'ятнадцять років займаємося, це не винахід, да. Це лаванда, ма- да, ми раніше просто ті- тільки в Криму її вирощували.
А, це вже давно?
Це такі масличні культури, да.
О, запах прям.
Да, да, да.
А зараз де воно? в-
Це з діда прадіда ще з часів Римської імперії використовують, да, лаванда.
А ви просто лаванду тут сушите, виходить, зриваєте, сушите.
Ні, ми спочатку вирощуємо, підбираються масличні сорта. Тут в Київській області вони не підуть, тут дуже холодні ночі, вони не визріють.
А.
Підбираються масличні сорта, вкорінена вони, ми зараз Берегівський район, Закарпатська область, там, так сказати, знайшли. Вирощується, тридцять відсотків бутончик відкривається, срочно треба робити зборочку. І дуже делікатну просушечку, щоб вона оці природні масла всередині суцвіття зберегти.
Клас.
Да. І тоді, так сказати, воно і в кондиціях, дихать ароматик, да, в чайочок, да.
Ну, ви молодець. Дякую вам за інформацію.
Щасливенько, насолоджуйтеся, надихайтесь, приходьте.
Дякую. Якось я, я якось собі візьму.
Я тут... Нема питань.
Добре, дякую.
Я ніколи не нав'язуюсь, це все по бажанню, щоб
Добре.